Так, у нас порядок денний всім роздали. Доброго дня всім. Позачергове засідання виконавчого комітету 19 листопада 2015 року. У нас одне питання, дуже важливо, про надання дозволу громадянам міста на присвоєння поштових адрес. От. Зараз присутні практично всі члени виконкому, крім Рупніка, я не бачу, так?
За кордоном.
Він за кордоном, то по поважній причині. От. Тому доповідає по цьому питанні начальник відділу містобудування та архітектури Петренич Ігор Михайлович. Будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про надання дозволу громадянам міста на присвоєння поштових адрес. Коротко, при наданні дозволу на поштові адреси ми користуємося порядком денним, <clears throat> порядком, затвердженим виконавчим комітетом Дрогобицької міської ради про присвоєння поштових адрес. Щодо даного будинку порушень відповідно до цього порядку немає.
Дякую. І роз'яснення дайте, чому так терміново і по якій причині, будь ласка.
Справа в тому, що 4 квартири.
Дозвольте, я дам роз'яснення.
Добре, будь ласка, пане Корпан, бо ви в темі більше, я знаю, що працювали.
Корпан Роман, начальник відділу економіки. Роз'яснення яке: місто Дрогобич отримало кошти, ще поки що не в повному обсязі, на закупівлю 4 квартир для сімей загиблих учасників АТО. Це є Петліна Тетяна, Комар Леся, Юрчак Ірина і Вовк Тарас. Ми маємо закупити 3 однокімнатні квартири, одну двокімнатну. Домовилися з забудовником, якраз про який будинок йде мова зараз, що закупляємо в нього 3 однокімнатні квартири за ціною 12 тисяч гривень за один квадратний метр. Для того, щоб ми могли ці квартири закупити, зараз є одна адреса вулиця Самбірська, 3, а потрібно її розбити поквартирно, щоб ми могли юридично документи оформити. Сьогодні, ну зараз, на жаль, почалася сесія, ще не вирішено питання про додаткове фінансування. Сьогодні в другій годині голова обладміністрації має підписати розпорядження про додаткові кошти, і ми зразу можемо ці квартири закупляти. Тобто тут питання такого роду.
Я зрозумів. Значить, коли голова підпише той документ в 14 годині, ви, будь ласка, мені скажете, чи він підписав, чи не підписав.
Обов'язково я зразу перетелефоную і...
Так, зразу мені відповісти, тому що завтра, якщо це, то ми тоді завтра до нього поїдемо.
Добре?
І наступне питання, чи згодні родичі загиблих іменно на ті умови? Бо я безпосередньо...
Так, ми з ними говорили, постійно проводимо з ними таку співбесіду, тісна співпраця у нас, вони погоджуються на ці квартири, вони вже навіть їх оглядали. Єдине, буде питання, я не знаю, як ми їх будемо вирішувати. Там є квартири, якого є, вони трошки відрізняються по площі, там 1-2 квадратних метри, то вже між собою мусять сказати, кому яка просто відійде.
Та там
А немає інших пропозицій, можливо, десь яка ще пропозиція?
Дивіться, це є на первинному ринку, тобто найнижча ціна. Коли ми почали шукати квартири і вони почали шукати квартири на вторинному ринку, вартість квартири однокімнатної десь 15 тисяч гривень в середньому за квадратний метр. Львівська обладміністрація не погоджується нам додавати такі кошти. Тобто навіть оці 12 тисяч, на які ми зійшлися, це зараз максимум. Коли починалася взагалі ця кампанія по закупівлі квартир, нам виділили на один квадратний метр 7350 гривень. Ну, ви самі розумієте, що це для Дрогобича просто мізерна сума. І фактично дуже довго переговори тривали. Ми багато разів зустрічалися із Гримак Іриною Ярославівною, яка курує це питання, і доводили, що 12 тисяч – це той максимальний мінімум, який вже нижче вже не може нікуди піти. Більше вони нам коштів не хочуть виділяти.
Скажіть, будь ласка, розкажіть про варіант з Брюховичами, оце що
Це сьогодні будуть вони розглядати знову ж таки на нараді з Синюткою. Це не в Сокільниках.
це Сокільники, так, Сокільники.
В Сокільниках, так. Вони пропонували.
Це як альтернатива? Це може бути альтернативою?
Це може бути альтернатива, але я вчора спілкувався з сім'ями загиблих, вони відмовляються там брати квартири, кажуть, нам треба Дрогобич і все.
Ясно, дякую. Дякую. Ще у когось якісь запитання є? Чи нема? Тоді я ставлю.
Я перепрошую, в мене є питання до пункту 1.26. Нежитлове приміщення.
Підвальне приміщення, там є нежитлове приміщення, замовник хоче оформити його як окреме приміщення.
Тобто це є підвальне приміщення, так?
Так.
То в тому будинку. Це все робиться для того, щоб ми могли нормально зробити ті документи, які
Ну, замовник. Суть цього рішення в чому? Якщо немає цього рішення, реєстратор не реєструє право власності.
Все, я зрозумів. Все, все.
Щоб ви розуміли.
І ще в когось якісь запитання є? Дане рішення я ставлю на виконання, на голосування. Хто за, прошу підняти руку. Так. А ви рахуйте правильно. Хто проти? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Ну, мається на увазі ті, що мають право голосу.
Ті, що мають право голосу.
Ну, потім пояснимо все. Все. На даному етапі екстрене позачергове засідання виконкому, виконавчого комітету.
А може би. А може питання різне, от щось би пару питань, би, щоб можна.
Ми будемо голосувати їх.
Ні, не буду. Просто от таке в порядку розминки.
Ну давайте розминку. Давайте.
Так, розминайтеся.
Давайте в різному, давайте.
Ви знаєте,
Розминаємося трошки.
Скажіть, будь ласка, то кошти обласного чи то з державного бюджету?
Державно.
Це державний бюджет, просто вони розподіляються через обладміністрацію.
державного бюджету.
Нам було виділено 1 320 000 гривень. Зараз ми ще додатково просимо в області 1 081 000 гривень для того, щоб ми могли закупити ці квартири.
Скажіть, будь ласка, чи розглядали ви пропозицію в місті Трускавець?
Трускавці, ми дивилися Трускавці і в Стрию квартири. Значить, в Трускавці є двокімнатна квартира, яку ми шукали, нам навіть пропонували по дуже хорошій ціні 11 тисяч гривень. Але є одна проблема. На сім'ю виділяється квота по площі. Для однокімнатної квартири це 42 квадратних метра, для двохкімнатної квартири 52,5 квадратних метра. В Трускавці квартира була поза 70 квадратних метрів, і за ту різницю сім'я мала, це є сім'я Комар, пані Леся, вона би мала доплатити з своєї кишені гроші. Там проблема в тому, що вони поставили ті кошти, які отримали як компенсацію держави, поставили в Укрінбанк, який зараз не працює, і вона каже, я не маю просто грошей, щоб за них доплатити.
А таке питання: в Трускавці є забудовник «Зелений двір», який пропонує учасникам АТО квадратні метри по 8,5 тисяч.
Тут тільки збудова.
Пояснюю так, тут є один нюанс, який держава нам чітко регламентує.
Тільки здання.
Ми повинні купляти квартири, які вже є в наявності, тобто вже збудовані. Наше УКБ так само, управління капітального будівництва, погоджувалося спустити ціну на квартири, а які будуть здані в наступному році, в третьому кварталі. На жаль, держава не погоджується на це, каже, квартира має бути фізично, бо було дуже багато прецедентів, коли куплялися квартири для воїнів АТО, не АТО, а Афганістану ще в минулі роки, що просто от давали наперед кошти, а потім заморожували будівництво і квартир нема. Тому така ситуація. А воїни АТО, які зараз в Трускавці купляють, вони це на свій страх і ризик роблять, тобто тут не державні кошти, тому така ціна.
Все, ще питання будуть вже дрібниці. Всім дуже дякую. Дякую, що всі прийшли. Дякую за роботу.